В березні місяці був прийнятий закон про колабораціонізм і були визначені певна категорія осіб. По-перше, під них підпадають особи, які займають певні посади в органах місцевого самоврядування, у органах державної влади країни-агресора, фактично в псевдостворених органах. Це стосується і правоохоронної діяльності, суддів тощо. Там за це передбачена досить тяжка відповідальність. Це також стосується осіб, які займаються пропагандою, поширення російської мови, поширення російської культури, історії. Тобто фактично це можуть підпадати і вчителі, які, наприклад, не намагаються навчати дітей там за російською програмою і так далі. Також під дію цього закону підпадають і особи, які фактично не займають посади, але діють на користь країни-агресора, допомагають у підтриманні збройних формувань, в то, що, наприклад, здійснюють якусь політичну діяльність, збирають мітинги, сходять на збори або розповсюджують в інформаційному просторі там перевагу Російської Федерації і так далі. Найтяжча відповідальність передбачена за осіб, які здійснюють на користь держави-агресора правоохоронну діяльність або судді, прокурори. До них передбачена навіть відповідальність до довічного позбавлення волі, якщо їх дії призвели до тяжких наслідків та загибелі людей. Більш менша відповідальність передбачена до осіб, які займають певні посади і виконують функції на користь держави-агресора або здійснюють пропаганду. Там відповідальність передбачена у вигляді для деяких категорій виправних робіт та також забороною займатися певною діяльністю на певний період.